Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Я впевнений, що ви дуже багато знаєте цікавого, особливо по плиткорізам. Сьогодні я в гості запросив найкращого майстра, я не побоюсь цього слова. Це переможець по версії Сікі в змаганнях по Києву і по Україні, по всеукраїнському конкурсу. Я користуюсь тим, що в мене такий є друг, і, звісно, запрошую його на різні батли, щоб його руки, гарні руки, застосувати в порізки плитки. Що сьогодні ми будемо перевіряти? Дивіться, мені постійно скажуть майстри, що от ми колись працювали Кауфманом, ми от з Австрії в Німеччині працювали Кауфманом. Це самий найкращий плиткоріз ручний. От самий найкращий. Краще немає. Тому і дивуються, чому в Україні їх немає. Один з постачальників привіз на пробу такий плиткоріз. І я, звісно, зараз зроблю дуже коротенький його огляд, порівняю з Сігмою, і ми спробуємо порізати плитку, реально порівняти, як працює Кауфман, як працює Sigma. Хоч Кауфман трошки дешевше Sigma, він коштує десь біля 18 тисяч, Sigma біля 22 тисяч, але я рахую, що це приблизно відповідають ціни один одного. Великі ціни, тому і завдання для них буде складне. Подивіться, я взяв плитку на 1,20 м, складна, яка не різалась іншими плиткорізами. Це кусочки вже відрізані від плитки 1,20 м на 60. Ось такі кусочки. Ми їх поріжемо ретельно і буде висновок, чи вартує він своїх грошей. Спочатку хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частину моєї країни. Тому бачите росіянина відразу за руським кораблем. За руським кораблем, бо плиточники не матюкаються. Всім, будь ласка, донатьте, нам треба вигнати цих окупантів з нашої країни. А тепер переходимо до порівняння. Подивіться на ці красені. Обидва вони на 60 сантиметрів. Це німець, це італієць.
Відразу мені зором подобається Sigma у всьому. Але давайте по порядку. Перше, і навіть, можливо, єдине, що мені подобається у Кауфмана, це шина. Вона товстіша, вона 12 мм, а тут тоненька шина. Але на таку довжину, як на мене, це не має значення товщина. Наступне – кріплення шини до основи. Звісно, у Sigma краще. Подивіться, воно цільно металеве і воно не буде ніяких рухів. Тут же прикручено двома болтами до металевої основи. Наступне – каретка. Каретки, в принципі, різні механізми кареток, але обидві не мають люфтів. Тут ламач не відкидується, треба рукою відкидувати у Кауфмана. У Sigma ламач, відповідно, відкидується, менше рухів. Наступне, по різцю. Різцю тут набагато краще у Sigma. Тут стоїть різець 22 мм без підшипника, звичайний різець, такий як у Siri, такий як у Battipav. Тут же стоїть 16-мм різець на підшипнику. Ну, величезна перевага в цьому Sigma. Наступне, сама основа. Сама основа, звісно, основа у Sigma жорсткіша, вона цільна металева, вона з твердого міцного алюмінію і вона не прогинається взагалі. Тепер основа у Кауфмана звичайне залізо. Звичайне залізо з ребром жорсткості посередині, привареним за допомогою зварювального апарата. Ну, тут Sigma, як на мене, випереджає. Наступне. Лінійки. Лінійка у Кауфмана немає взагалі ніяких люфтів. Я от думав, звідки у... Зараз я покажу. Звідки у китайців взялися оці нещасні лінійки, які мають страшенні люфти, які взагалі майстри знімають, викидають і працюють без них. Оці всі китайські плиткорізи обладнані оцими нещасними лінійками. А тепер я зрозумів, ось вони у когось взяті, з Кауфмана. Але в Кауфмані взагалі немає люфтів. Детально я розповідаю про лінійку, але вона, ну, от таку має конструкцію. У Sigma, ну, як на мене, більш досконала лінійка, яка ставиться на основу, і вона повертається в два боки. Можна виставити любі кути, і вона ж калібрується. А тут калібрувати, ну, як на мене, досить складно.
Ось таке коротеньке порівняння цих плиткорізів. І ще вага. Sigma значно легше, ніж Kaufmann. Чому легше? Тому що оця лінієчка, вона має достатню вагу. Оця основа, яка йде тут, ребро жорсткості, та, яка ж має вагу. І в загальному вона десь в 1,5 рази важча. Для 60-го це не так, ну, почуваєш себе, але <laughs> коли буде 90-ка, коли буде метр 20, ви прозрієте від ваги. А тепер ми зараз їх, ну, накриємо малярну ленту, щоб не пошкодити, бо тут, бачите, наклеєний такий каучук зверху, і його дуже легко пошкодити. Дуже він, ну, такий дуже, скажімо, немає у нього верхньої твердої основи. А Sigma не заморачувалась, взагалі нічого не приклеїла. Обидві площадки у них оцинковані, обидві нажимні. Що, лапки немає також у Sigma. У 60-ї немає лапки. Ну і у 60-му Кауфмані так. Зараз ми підготуємо і будемо резати, бо Вася вже скучає. Ну, відразу починаємо працювати. Беремо спочатку Василю чомусь Sigma, ну, він тяготіє. Хоча він розповідав мені, що Кауфман також найкращий. Це керамограніт з плити 1,20 м на 60 м, який плиткоріз його не порізав. Товщина 9 мм, працює Sigma. Sigma Max. Так. Традиційно рівно. Немає у мене претензій. Сколи мінімальні. Так, зараз ми ставимо Кауфман. Це буде Sigma.
Ми цього сюди.
Ну, у нас, скажімо так, зимові умови роботи. На свіжому повітрі складно працювати. Як він там фіксує?
Назад.
Назад. А до речі, різця не видно тут. Як він іде.
Чого?
Видно?
<laughs> Ну, ось він стоїть.
А як ти заглядаєш? Да? Так.
Ну, він ламає як.
Ну, як на мене, ідеально також. Немає в мене претензій по жодному. І той, і той.
Він легше ламає.
Нормально Кауфман.
Легше ламає, чим Sigma.
Давай іншу плитку. Ось, наприклад, ось таку.
Давай. 5.
Угу.
Так, не впорався. Перевертаємо, давай Sigma.
А тепер його нема куди.
Пішов скол.
Це не скол.
Не скол, ну. Там помічник у нас, бачите, він працює. Так, до речі, користуємося столом Керамо. Це український виробник. До нього йде в комплекті ось такі струбцини. А це ми ріжемо, уже Sigma пішла.
Угу. Не хочеш?
Також не впоралась.
А ну. Я зараз більше відріжу. Більше.
Більший кусочок відрізала. А давай тоді напополам Кауфманом.
А я сейчас попробую 4, но сильніше нажати.
Він майстер сильніше натискає. Так, вдалося. Різ ідеальний. Так, давай Кауфманом тут.
Оте, що я казав, що на об'єкті польська плитка. Сильніше нажимаєш, він не отак от лопає в сторону. Легше нажимаєш, хорошо ріже. А тут наоборот.
Опа. Відходить.
Ну,
Ну.
сильніше нажимаєш, ріже
Також впорався без проблем. Так, давай наступну оцю.
глянцево. Пробуй.
Глянець.
Ну. Ставимо.
Так, тут 11 мм приблизно.
Ну, ріже.
Так, ідеально.
Там скільки 4 тут. Угу.
Не хоче.
Пробуємо сильніше.
До кожного інструмента, до кожної плитки треба налаштовуватись. Ну, Sigma традиційно також ідеальна.
А ну, лапу убери.
Так, наступну плитку.
Ще одна.
Чи ти хочеш по...
А ця не влізла у нас.
Ні-ні-ні, ти хочеш на мінімум іти? На полосочки?
Оцю хіба ж попробувати обрізати
А вона, бачиш, ми пробували різати якимось. Я потримаю.
на полосочки.
Ну, мінімально який розмір зможуть. Це ще один керамограніт. Товщина його глянець. Товщина 10, ну 11 мм приблизно. Тримати?
Та ні.
А тут, до речі, ми чимось різали.
Ні. Та я. Якось, напевно, щоб ровніше вона була. Щоб не стріляти нею. О. Це у нас погано різалася. А є ще якась плітка?
Ну, тільки такий кусок залишився. І ми тут дуже швиденько.
Там нема? А, та. Не очень.
Да?
Не. Ладно.
А чого тобі не подобається?
Оця?
Так.
Я ще зараз, мабуть, цю сторону обріжу.
Так, а давай вдоль різати.
Ні-ні, кусочок. Я оцей кусочок хочу. Проще було б пойти взяти кусок. Ну, ось, воно саму основу подриває трохи. Ну, так просто треба стріляти по меткам, щоб було з двох сторін однаково. Так, три він різав.
Я тримаю. Так. Ти скільки зараз плануєш?
Два.
2 сантиметри.
Два для цієї плітки буде. Не здіваємося. Два не обріже.
Не обріже? Ну ти ж обрізав, дивись, тут кусочки ось.
Три.
Ось кусочок 2.
Та він короткий. Як по мені. Оцьому ми, значить, відріжемо три.
Три. Давай два.
Рулетка є. В цю сторону.
Лінійка є.
Без різниці.
Така є ж ось лінійка. Тримай. Ну. Тримай. Ідеальний різ, подивіться.
Ладно, півтора вже йому дамо, да і все. Ні.
Так, давай Sigma попробуємо ще раз.
Я зараз тут більше обріжу, щоб Sigma було. Так, все.
Так.
Ладно, начнемо.
Скільки хочеш? Три.
4 пока. 4 є.
Немає претензій. Три.
3.
Мені так здається, що ти в кінці не дорізаєш. Чи то мені то так здається.
Здається.
Ідеально.
А коли здається, що треба робити? Хреститься.
Може, здається, що якщо сильно давить, то тут не достає.
Не достає.
На четвертій з часом починає доставати. І не дуже приємно це.
Ні.
Два не хоче.
Не хоче. Так, ну, в принципі, ми зробили висновки, що Кауфман дійсно має місце на існування. Він, хоч він і теоретично, як на мене, гірший, але на практиці він показав нормальні результати. Що скажеш, Вась?
Да. Він достойний.
Достойної уваги.
Да.
Так що можете зекономити і купляти Кауфман. Я сподіваюся, що вони офіційно, так як і Sigma, будуть постачатися в Україну. І ну, майстри будуть їх купляти і працювати на благо України. Тому звертайтесь, надам консультації по всім питанням, пов'язаним з плиткою. Але саме головне, донатьте, нам треба вигнати російських окупантів і вбивців. Слава Україні!
Героям слава.